Всім привіт! Hallo zusammen! Сьогодні на цьому уроці я хочу розібрати з вами, що таке TRENNBARE VERBEN, тобто роздільні дієслова. Спочатку візьмемо дієслово machen – робити. У цього дієслова є багато префіксів, таких як auf, an, zu, aus. Само слово machen означає робити. А якщо додамо префікс auf, у нас вийде зовсім інше слово aufmachen, тобто відчиняти. Якщо додамо префікс zu, вийде слово zumachen – зачиняти. І так далі. Пропоную згадати, що таке префікс. Префікс – це частина слова, що стоїть на початку слова, тобто перед коренем. Префікс змінює лексичне та граматичне значення слова. Дієслова в німецькій мові поділяються на trennbare – роздільні і untrennbare, тобто нероздільні дієслова. До роздільних дієслів належать такі префікси: ab, bei, an, ein, auf, fest, aus, mit, nach, vor, weg, weiter, zurück, zusammen. До нероздільних дієслів належать такі префікси. І їх треба запам'ятати: mis, be, ver, zer, ent, ge, emp. Розглянемо роздільні дієслова у підрядних реченнях. Ich glaube, dass sie gleich ankommt. Ich glaube – це у нас головне речення, тобто Hauptsatz. Dass sie gleich ankommt – це буде у нас підрядне речення, тобто Nebensatz. Наприкінці стоїть trennbares Verb, тобто роздільне дієслово. Це дієслово буде ankommt. Префікс у цьому слові буде an. Зверніть увагу, що роздільне дієслово ankommt у цьому реченні не поділилось на дві частини. Чому? Тому що у підрядних реченнях роздільні дієслова не поділяються. І це треба запам'ятати.
Розглянемо, як ведуть себе роздільні дієслова у загальних питаннях, але без питальних слів. Наприклад, дієслово ausziehen. Це дієслово роздільне, має префікс aus. Ziehst du aus dieser Wohnung aus? В цьому реченні у нас ziehst буде основа слова, а aus – це буде префікс. А тепер давайте розглянемо роздільні дієслова у питаннях з питальним словом. Наприклад, візьмемо дієслово mitspielen. Warum spielt das Kind nicht mit? У цьому реченні дієслово буде поділятися на дві частини. Візьмемо ще один приклад. Warum singst du nicht mit? Mitsingen – це дієслово, і воно поділяється на дві частини. Mit у цьому реченні буде префіксом, і singst буде основою слова. І дієслово буде розділятися, тобто поділятися на дві частини. Давайте зробимо висновки. TRENNBARE Verben – це роздільні дієслова, які поділяються у теперішньому часі на дві частини, і префікс буде стоятиме наприкінці. Винятком є підрядні речення, де дієслово стоїть наприкінці, і воно тоді не поділяється. Danke für das Zuschauen und ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Bis bald!